Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо слухати 18 главу книги Левит. Тут буде йтися про стосунки чоловіка і жінки, про заборони, які з цим пов'язані, обмеження. І зазвичай ця тема в нас в церкві знаходиться під грифом табу. Зазвичай на цьому не акцентується, це не проговорюється. З одного боку, це через те, що якщо говорити про певні якісь деталі, то це може бути небезпечно для слабкої людини, наприклад. І от пригадується, коли на початку війни були там різні звірства вчинені по відношенню там до жінок, до дітей, до дівчат. Так, це біда, це велика трагедія, це дійсно дуже жахливі речі відбувалися. Але от проглядалося так, що коли були різні пости на цю тему, то дехто начебто і смакував цю ситуацію. Це відчувається. От. І тому у Святому Писанні ми ніколи не знаходимо отаких подробних розборів, пояснень, як там, що там відбувалося. От, тому що це начебто і буде подано з метою напоумлення, наставлення, але насправді людська природа, вона така, що буде якось по-своєму сприймати ці образи, і вони можуть людину спонукати до певних мрій. От, і людина, наприклад, ніколи навіть і не знала, що такі речі є. А тут начебто і з негативної сторони, але ж розказали, що от є такі гріхи, і там якісь інші. От, і тому ця тема, вона оминається. От, це з одного боку. З іншого боку, це тому, що ця тема, те, що дане Богом, народжувати дітей, воно, як ми вже не раз говорили, як і багато чого з того, що нам дав Бог, воно осквернене, воно спотворене. Ця тема використовується в матюках, і це саме страшніше, тому що це є життя, це те, що дає життя. І от що таке взагалі поняття добра і зла? Ми, наприклад, бачимо, що в підручниках, по етиці, наприклад, коли навчався в університеті, то от на предметі етика, значить, ми розбирали, що таке є категорія добра і що таке категорія зла. То якщо узагальнити, то добром називається все, що сприяє життю і дає життя. А злом називається все те, що не дає життя, що знищує життя.
Начебто все зрозуміло. Але сьогодні суспільство, ну не все суспільство, але є сили у суспільстві, які хочуть легалізувати гріх, який точно не сприяє життю, зробити його узаконеним. От і таким чином вони називають зло добром. От, і тому от ми з вами сьогодні прочитаємо ці постанови, які нам дані від Святого Писання. І тут лише в загальних рисах згадано, чого потрібно уникати. От, і ми повинні знати, в принципі, ще якби третій варіант є сприйняття цієї теми, що кожна людина знає, що є добро, що є зло. От, але їй потрібно ще раз нагадати, бо інколи людина себе оправдовує, коли робить якийсь гріх. От, і тому от ми читаємо ці постанови для того, щоб все-таки робити те, що сприяє добру. Ну, давайте будемо вже читати цю 18 главу. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, <clears throat> я Господь Бог ваш, за ділами землі єгипетської, у якій ви жили, не чиніть, і за ділами на землі ханаанської, у яку я веду вас, не чиніть, і за встановленнями їх не ходіть, мої закони виконуйте і моїх постанов дотримуйтеся, чинячи за ними. Я Господь Бог ваш, додержуйтесь постанов моїх і законів моїх, виконуючи, які людина буде живою. Я Господь Бог ваш». Підтвердження тим словам, що Божі заповіді, дані на життя, є якраз закінчення от останнього стиха, якого ми читали. Якщо людина буде дотримуватися законів, то буде жити. Отже, все, що дає нам Господь через Святе Писання, абсолютно весь закон, він виключно сприяє життю людини. І навіть ми знаємо, що древні так вважали, заповіді, які дані у Старому Заповіті, вони для земного життя. Тому що новий заповіт вже ми більше сприймаємо як період підготовки до вічності. Але старий заповіт ще люди не знали про Воскресіння, в них була лише така загальна уява, і багато вони на цю тему сперечалися. І в апостольські часи, ну, в часи Христа це теж відбувалося. Але все, що дано у Святому Писанні, це точно для життя. І для земного, ну і в першу чергу для нас, тепер для християн, для вічного життя.
І, відповідно, всі, хто поза тим законом, вони намагалися легалізувати гріх, який нищить життя. І тут згадано, що ізраїльтянам було заборонено чинити по тих правилах і законах, які були узаконені у єгипетській землі та Ханаанському краї. Із переліку тих заборон, які нам сьогодні дасть 18 глава, ми можемо побачити, що там насправді відбувалися дуже, такі жахливі речі. І тому Господь, застерігаючи наперед свій народ, оскільки цей народ жив між єгиптянами, він це все бачив. Також, коли прийшов Ханаанський край, теж це бачив. Він застерігає, щоб його народ вибраний жив свято і не чинив цих гріхів. Ну і дослідники, бібліїсти говорять про те, що якраз от Ханаанський край це була територія найбільшої розбещеності. От. Ну і тут є свій символізм, що вибраному народу дається оця така знечищена земля, і цей народ має зробити її святою. Тобто Бог може все очистити. Як пізніше буде сказано у Святому Писанні, що Бог навіть і чорну душу може вчинити білою, чистою. Отже, читаємо далі, що тут сказано. Ніхто ні до якої родички за плоттю не повинен наближатися з тим, щоб відкрити наготу. Ну, зрозуміло. Я Господь, підтвердження. Наготи батька твого і наготи матері твоєї не відкривай. Тут, коли йдеться про наготу, бібліїсти говорять, тут мається на увазі не лише погляд, але і стосунки інтимні. Вона мати твоя, не відкривай наготи її, наготи дружини батька твого не відкривай. Ну, тобто, там, оскільки буде легалізовано, допущено, верніше, попущено багатожонство, то тут сказано з одного боку, що наготи матері не відкривай, а далі сказано жінки твого батька, наготу не відкривай. Наготи дружини батька твого не відкривай, це нагота батька твого. Наготи сестри твоєї, дочки батька твого або дочки матері твоєї, народженої в домі або поза домом, не відкривай наготи їх, тобто зведені, брати і сестри, мається на увазі. Наготи дочки сина твого або дочки твоєї не відкривай, наготи їх, тому що вони твоя нагота.
Наготи дочки дружини батька твого, яка народилася від батька твого, вона сестра твоя за батьком, не відкривай наготи її. Наготи сестри батька твого не відкривай, вона єдина, єдинокровна батькові твоєму. Наготи сестри матері твоєї не відкривай, бо вона єдинокровна матері твоєї. Наготи брата батька твого не відкривай, і до дружини його не наближайся, вона тітка твоя. Наготи невістки твоєї не відкривай, вона дружина сина твого. Не відкривай наготи її, наготи дружини брата твого не відкривай. Це нагота брата твого, наготи дружини і дочки її не відкривай. Дочки сина її і дочки дочки її не бери, щоб відкрити наготу їхню, вони є єдинокровні її, це беззаконня. Не бери дружини разом із сестрою її, щоб зробити її суперницею, щоб відкрити наготу її при ній за життя її. Ми знаємо, що Яків женився на сестрах, але то був той період, коли це допускалося, бо всі ж люди пішли від Адама і Єви. От, і тому тоді це не було гріхом, так мало бути. А тепер вже є строгі заборони на сходження із єдинокровними, із близькими родичами. І до дружини під час очищення нечистоти її не наближайся, щоб відкрити наготу її. І з дружиною ближнього твого не лягай, щоб виливати сім'я і осквернитися з нею. І з дітей твоїх не віддавай на служіння Молоху, і не знечещуй імені Бога твого. Що ж це за таке служіння Молоху? Ми з вами вже сказали про те, що Божий закон – це все те, що дає життя і сприяє життю. А от різні ідольські служіння, вони навпаки сприяли тому, щоб життя не було. І тому приносили в жертву людей, і не тільки людей, але приносили також і дітей. Також в попередніх главах ми з вами говорили про те, що коли говорили про венеричні хвороби, що при храмах, наприклад, Астарти чи Венери, також розповсюджувався гріх, плотський гріх, і тому це все воно не сприяло життю. І тут сказано, що не віддавай своїх дітей на служіння Молоху. Що це за Молох? Сьогодні є більш ніж достатньо досліджень про цього ідола. Значить, це був ідол, який якраз в Ханаанському краї був дуже розповсюджений. Ну, народи, які жили в цьому краї, приносили йому жертви. І це була велика мідна статуя, зроблена у вигляді, ну, подоби людської. Голова там була тварини з рогами. І всередині цього ідола була велика піч. Руки в нього були розпростерті так, щоб приймати жертви. І коли приносили оцих дітей, а вірили, що це був якби Бог землеробства, який сприяє взагалі життю, щоб, ну, родила земля, щоб все мати якби необхідне від урожаю, всякий достаток. І вірили оці хананеї, що потрібно малих дітей, первістків, приносити в жертву Молоху. І тому мама повинна була принести дитину свою, покласти на руки отому ідолу, і там був механізм, що ці руки піднімалися, і дитина падала всередину цього ідола, в якому було розпалене вогнище. І ця дитина згорала. І задача мами полягала в тому, щоб дитина не плакала. І вона мала заспокоювати дитину різними способами. От, і якщо все проходило благочестиво, то ще навіть і мамі давали якийсь гонорар за це. От, ну, а якщо було багато там паніки, сліз, то гонорар за таке жертвоприношення не виплачувався. Отже, ми бачимо підтвердження таких, ну, подібних різних жертвоприношень, які знищують життя, буде дуже багато. Тому, дорогенькі, тема аборту, це якраз і є сторона диявола, який вже в наш час легалізував це служіння Молоху, як приводити дітей до вогню, ну, так би мовити, тобто знищувати дітей. От, і медицина сучасна, вона якраз використовує цей метод знищення життя за допомогою абортів. Ця тема насправді дуже болюча. По-перше, дорогенькі, повірте, що кожна мама, яка зробила аборт, вона добре знає, що тих дітей, які, якщо, ну, до того народилися, ну, не все буде добре складатися в житті. От, і вони, ну так, якби живуть, але, ну, так, у них якось не життя, а мука. От, це є закон, тому що це найстрашніше, що можна зробити, це вбивство дитини. От, і тому ці матері, які зробили цей аборт, ну, зазвичай вони каються, але ж каються вони вже в старості. От, ну, наскільки, ну, це відомо, що зазвичай за молоду людина собі знаходить дуже багато оправдань, виправдань різних. От, і лише з часом, коли зможе більш-менш якось, ну так, проаналізувати своє життя, лише з часом розуміє, що насправді вона зробила дуже лихий великий вчинок. Неодноразово розповідаю приклад Амфілохія Почаївського. В його житті записано, що одна жінка прийшла з дитинкою, що він помолився, що благословив на лікування. От, і він і сам міг встановити дуже часто діагноз, правильний діагноз для лікування. Допомагав як лікар і допомагав як духівник, тому що крім того, що він давав тілесну якусь, ну, для тіла добру пораду, разом з тим він також і бачив духовну проблему, чому з людиною сталася от така біда. І от одна мама прийшла з дівчинкою і каже, ну от була в різних лікарів, щось болить моєї дочечки, і ми не можемо знайти причини. От, ну, біль був в районі живота. І Амфілохій пішов на кухню, виніс такого великого ножа кухонного, дає мамі, каже, на, заріж її. Та оторопіла, думає, що він таке говорить, священник. Він каже, на, заріж. От, ну і тоді пояснив їй, а каже, а тих двоє були б ще гарніших за неї, і та була б здорова і щаслива. От. Ми завжди собі знаходимо оправдання. От. Але ну, переважна більшість абортів, от, вони були ну, зроблені ну, без якоїсь вагомої на то причини. Тому що людина хоче жити егоїстично, хоче жити для себе. Якщо Бог дає життя, а Бог дає життя, то, значить, і все буде добре з тією дитинкою, і вистачить. Вистачило одній дитині, вистачить і другій. От, і тенденція така, чим більш багатше стає суспільство, то тим менше і менше хочуть народжувати дітей. Це велика біда. Навіть коли стається, скажімо, ну, що от коли обговорюється тема абортів, то зазвичай дуже люблять так наводити приклади, ну, не про себе, а про там третіх осіб, що от, ну, наприклад, от там, наприклад, було зґвалтування. Хоча кажуть, що, ну, зазвичай рідко так буває, що під час зґвалтування людина народжує. От. І що тоді робити? Можливо, тоді дозволяється робити аборт. Ну, церква каже, що ні, що не потрібно робити аборт навіть і в такій ситуації. Але треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Коли навіть відбувається, ну, ми вже згадали, так, наприклад, зґвалтування. Це те, що ми бачимо зі сторони, як це все відбувалося. Це все те, що ми собі уявляємо, чому так сталося. А істинна причина знають лише учасники цього.
Дівчина знає, чому так сталося. Можливо, її мама знає, чому так сталося. І так далі. Тобто це так зі сторони дуже легко говорити, а для чого, на що це, краще, ну, хай зробить аборт, як вона оце має таке носити. От. Але насправді це наш такий погляд зі сторони, от, який, ну, дуже суб'єктивний. От. А істинні причини, от, нам невідомі, чому стається така чи інша подія. І ніколи, коли ми обговорюємо такі от питання, не можна переводити, як то кажуть, стрілки, так, на третіх осіб. От, а там є там якась там п'яниця там завагітніла, там ще щось, ну, таке подібне. Ні, давайте ми кожен за себе будемо відповідати. От, в першу чергу. От, тому що ми не знаємо до кінця всіх проблем того, що відбувається з кимось там десь в житті. А це сказано нам, тому ми не повинні робити оцих речей. І це ми повинні розказувати дітям. От, знаю випадок, наприклад, старша жінка рекомендувала своїм там, дочкам чи навіть внучкам, що та зроби аборт, на що воно там тобі, і там дійсно життя немає в тій сім'ї. Немає. Там, де так вільно відносяться до аборту, там життя нема, там немає щастя. Ну, живуть якось, але так, це не життя, а мука. От. Якщо хочемо, щоб все було так, як ми собі уявляємо, сім'я, там, чоловік, жінка, до глибокої старості разом, поряд діти, внуки, там десь Бог правнуки, то треба уникати у таких тяжких гріхів. І все буде тоді добре. Читаємо далі. Не лягай з чоловіком, як з жінкою, це мерзенність. І ні з якою худобою не лягай, щоб вилити сім'я, осквернитися від цього. Жінка не повинна ставати перед худобою для злучення з нею. Це мерзенно. Ну, такі речі подібні ми з вами проговорювали у книзі «Вихід», що в Єгипті така практика була розповсюджена, і тому от, знову ж таки підтвердження, це згадується для того, щоб Ізраїль не повторював таких гріхів. Ще кілька стихів лишилось, прочитаємо. Не опоганюйте себе нічим цим, тому що всім цим опоганили себе народи, яких я проганяю від вас, і опоганилася земля. І я споглянув на беззаконня її, і звергла із себе земля тих, що жили на ній. А ви дотримуйтеся постанов моїх і закон моїх, і не робіть усіх цих гидот.
ні тубілець, ні прибулець, що живе між вами, тому що всі ці мерзоти робили люди цієї землі, що перед вами, і опоганилася земля. І щоб вас не звергла із себе земля, коли ви станете опоганювати її, як вона звергла народи, що були раніше вас. Бо якщо хто буде робити усі ці мерзоти, то душі, які роблять це, знищені будуть з народу свого. Отже, дотримуйтеся повелінь моїх, щоб не чинити за гидотними звичаями, за якими чинили раніше за вас, і щоб не опоганюватися ними. Я Господь Бог ваш. Ми з вами прочитали 18 главу. Хай Господь нас береже від усякого зла. Все нам дано. Нам ніщо не заборонено. От, але дано в межах природи, в межах того, що дає життя. От, і закон нас не змушує робити те, що буде для нас противне. От, але від того, що ми будемо намагатися дотримуватися цього закону, будемо мати лише одне благо. І хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!